Добрый день! Этот проект помогает детям нашей страны сделать первые шаги навстречу своей мечте. Нам очень хочется познакомить вас с этими очаровательными мальчишками. Каждый день после уроков Макар, Ваня, Тёма и Дима вместе с другими ребятами спешат к своему блокпосту. Мальчики очень старательно тренируются на импровизированном полигоне. Им очень хочется внести свой посильный вклад в нашу общую победу.
Мені хочеться зберегти просто свідчення про іще один злочин проти України і українських дітей з боку Росії. Тому що, як ви почули, це передача про дітей, дітей з окупованих Росією земель, з Макіївки. І це передача, яка вийшла перед Новим роком на Первом федеральному, <laughs> Первом каналі, федеральному російському каналі, на якому є шоу, що називається «Крок до мрії». І в цьому шоу показують, як здійснюється мрія того чи іншого персонажа. І під Новий рік вони вирішили здійснити мрію українських дітей, яких перепрошивають в російських і показують фактично геноцидальний за своєю природою злочин в етері для своєї аудиторії, знаючи, що аудиторія це захаває. І мені просто хотілося зберегти це свідчення. І знову ж таки, я зараз думаю над тим, щоб зробити якийсь ресурс, на якому дуже короткими трьома чи трьома фразами і фото можна пояснити, чому ти не хочеш мати стосунок до Росії, чому Росія – це дно людства. І я збираю зараз і думаю про те, щоб які приклади є дуже зрозумілими, які приклади підкреслюють геноцидальну природу і є такими, знаєте, не вражаючими з точки зору там опису жахливих зґвалтувань і вбивств, тому що дуже занепокоєна західна спільнота ховається від таких травматичних досвідів, то я думаю, як би це показувати з точки зору шоу-бізнесації і показати, як Росія перетворила геноцид на шоу-біз і продає це своїй аудиторії. І аудиторія це хаває, і от вони всі весело живуть. І такий злочин відбувся вчергове на російському телебаченні. Таких злочинів дуже багато, і апропріації, і плагіату, і присвоєння, апропріації, присвоєння одно і те ж, і переписування історії, і дискредитації, і накидання неправдивої інформації. Ну і, власне, на досвід трансляції того, як українських дітей пропускають через геноцидальну практику зросійщення, позбавлення їхньої ідентичності, Це те, що Росія сама робить, документуючи свої злочини у своїх розважальних шоу. Нагадую, це розважальне шоу, яке фактично документує геноцид. І сьогодні хотілося б поговорити про цей аспект і також ще про один аспект, який у мене пов'язаний з цією всією ситуацією. Тож дивимося шоу про хлоп'ят з Макіївки, які розважаються тим, що щодня після школи біжать на блокпост, який самі побудували, і воюють за родину.
Я люблю свою родину. Родина – это мама, папа, блокпост, мои товарищи. И машины, которые проезжают, солдаты машут нам и сигналят. Это тоже родина.
Це все родина. Пусть кричат «Уродина, а она нам нравится». Боже, я це знаю, тому що я колись слухала ДДТ. Боже, який жах. І в цій фразі теж дуже багато є. Родина, пусть кричат «Уродина, а она нам нравится, хоть и не красавица». Ви розумієте, вони це прописали в дуже багатьох росіян, і не тільки в них. Я, українська дівчинка, чомусь це знаю. І, ну, Шевчук багато разів виправдовував колонізаційні практики Росії, і культура завжди не поза політикою, особливо в Росії. Але давайте повернемося до дітей. Як ви розумієте, у цьому відео було дуже багато страшного і злочинного. Зокрема, там показували, як діти граються, імітують бої, імітують гру зі зброєю, у них є справжня форма, на цій справжній формі є якісь позивні. Що тут написано, я вже не бачу, забула, я вернусь. Ну, тобто, ви бачите, їх занурюють абсолютно в цей світ, в якому вони і без того живуть, через те, що Росія їх окупувала. Ну і фактично, мені здається, вони вже народилися, скільки їм там, до 10 років, вони вже народилися в момент війни. І ви уявіть собі, це українські діти, які народилися, виросли під окупацією і запрограмовані настільки, що у 18 років підуть це захищати. Ось доказ.
Если бы мне 18 было, я бы пошел родину защищать. А как по-другому-то?
Вот какая вот красота у меня есть. Этот флаг я нашел на улице. Флаг не должен быть выкинутым. Все должны знать, что с нами Россия.
Ну і я дивилася це шоу, я не можу там вам все показувати, тому що воно жахливе, але насправді я не дуже розумію. Ну, типу, я розумію, чому світ закривається від знань про, наприклад, я не знаю, ізоляцію, там катівню в центрі Донецька чи про інші катівні. Я розумію, там, чому світ робить вигляд, що вони не бачать відрізаних голів українських військових, а Росія це показує все з більшою і більшою людожерським запалом. Вони хизуються цим. І дуже класно, коли Мирослава Барчук знімала своє відео про те, що культура не поза політикою, вона показала, що в Європейський парламент надіслали кувалду, якою, ну, не якою, але яка символізує одне із вбивств, які вчинив Євгеній Пригожин на камеру, нібито розбивши голову того, кого він прирік на смерть. І після цього Євгеній Пригожин послав цей подарунок в Європарламент. Але вони, мені здається, взагалі втратили зв'язок з реальністю. Вони не розуміють, по-перше, всіх тих людожерських практик, які транслює Росія, і що це є справжнім обличчям Росії, і дотепер затуляють собі знання про Росію саме тим культурним продуктом, який повторюється з року в рік, нічого нового не з'являється. І Чайковський, Достоєвський, Толстой – це оця вітрина. І, ну, я не знаю, можна просто запитати європейців і взагалі представників тих країн, які захоплюються російською культурою, а що ж російська культура створює зараз? Що ви знаєте про російську культуру зараз? І зараз вони не знають про неї нічого. І далі просто розповідати про те, чим є культура російська зараз. Тому що, ну, типу, а що помітного для вас породила російська культура за останні 30 років? Чому ви асоціюєте цю варварську державу з її геноцидальними практиками як культурну державу на підставі того, що вам понравився Достоєвський, який помер уже 100 з лишком років тому? Чому ви вважаєте культурною державу, якщо ви слухаєте Чайковського? Він не має жодного стосунку до того, що відбувається там зараз. Що ви знаєте про сучасну культуру? Нічого не знаєте. Але чомусь Росію далі продовжують вважати культурною і відвертаються від подібних досвідів. Хоча ця передача – це просто вже супер, супер шоу-бізнесовий приклад того, як росіяни перетворюють українських дітей на своє м'ясо для того, щоб вбивати ті держави, до яких вони можуть дотягнутися. Фактично ми бачимо дітей, які виросли в окупації і яких ростять для того, щоб вони у 18 років пішли завойовувати для Росії нові землі.
Бы мне 18 было, я бы пошел родину защищать. А как по-другому-то?
І це зразок російської культури зараз. Ну, не можна говорити, що в Росії є якась культура, якщо зараз є оце. Вони показують це по своєму головному телевізійному каналу, на широченній аудиторії. І аудиторія це хавають, і для них це норма. Якщо для аудиторії масово це норма, то маргіналами є ті, хто заперечують це. І європейці далі тримаються за Достоєвського з Чайковським, не усвідомлюючи, що справжня російська культура – це оце.
А ну-ка, там для нас место есть, ребят?
Да! Добро пожаловать в наш домик! У меня воюют брат и дядя.
У меня воюет папа, ему уже ногу оторвало.
Яка цікава історія. І от цих дітей вирішили ощасливити перед Новим роком, і прийшов батько одного з цих дітей, одного з цих хлопчиків, власне, мабуть, той, якому ногу відірвали, йому дозволили приїхати попозувати для передачі, всі були щасливі, але насправді це теж один із видів тортур для дітей, тому що фактично їхні батьки були поруч з ними. Якби Росія не прийшла з війною, їхні батьки були б цілими, якби війна не прийшла. І більше того, повернення батька, навіть тимчасово, навіть на один день одного з них, є болючим досвідом для всіх інших.
Это была первая за полгода встреча папы и сына.
Артем, ну у нас сегодня для тебя есть главный подарок.
Папа!
Тёма!
Вернулся!
Вернулся!
Когда я увидел, что Артемин папа приехал, я хотел бы, чтобы тоже мой брат приехал.
Ну і фактично, звісно, цих дітей з самого маличку прошивають під родину Росію, але ж ви розумієте, що як дітей, народжених в Україні, тим не менш прошивали російською пропагандою настільки, що вони дотепер себе асоціюють більше росіянами, ніж українцями, і дотепер не можуть усвідомити, а чому ніяка разниця, ну, чому різниця є на якому язикі, але давайте говорити не про них, а про той культурний продукт розважальний, який презентує телебачення російське своїй аудиторії. Аудиторія це хаває, не заляпається, і, власне, всі на це дивляться як на різдвяне диво.
Мы долго думали, чем же мы сможем порадовать этих юных защитников. И, возможно, выбор локации вас немного удивит, но поверьте, увидев эмоции ребят, вы точно поймете, что мы все сделали правильно. А отправились мальчишки туда вместе с известным телеведущим, который отменил свои планы на целый день ради такого приключения.
Здравия желаю! Гвардии рядовой Хрусталев для прохождения подготовки. Ребят из Макеевки в составе танкового экипажа прибыл. Юный герой нашего Отечества. Готовы?
Так точно!
Надо говорить всегда готовы. Знаете, готовы?
Всегда готовы!
Залезаем в боевую единицу!
Ну, через те, що я не дуже хочу чітко показувати обличчя дітей, я запикселила, але ви побачили Дмитрія Хрустальова, смішного мальчика з русского телевидения, який колись показував Путіна, а потім Путіна йому запретили показувати. Але Із телевізора не прогнали, для того, щоб затримуватися в телевізорі, Діма готовий відігравати всі ролі. Ви знаєте, у них, мабуть, з іменем Діма щось пороблено. Діма Медведєв спився, Діма Хрустальов став конченим остаточно. Він не був, в принципі, а тут він просто. Естетично це, звичайно, було жахливе видовище, але хочеться вам показати фрагменти цієї передачі. Ну і, звичайно, зброя. Зброя була активна у сюжеті про дітей. Це ж дуже-дуже безпосередньо їм необхідно для повного відчуття щастя у їхньому дитинстві, яке і так мілітаризовано вище нікуди, тому що вони живуть на окупованих Росією землях.
Увидишь! Смирно!
Ну і Кейт Сані, ви пишете, якщо чесно, якщо пошесть прийде вбивати, то для мене це не українська діточка, а болотяна хтонь, яка потребує утилізації. Ну, фактично, вони перетворюють цих дітей на те, що ми не можемо називати українською квіточкою, тому що це вже, очевидно, не українські квіточки, але зараз вони поки що діти. Втім, ну, нагадую, що навіть в українському кримінальному кодексі кримінальна відповідальність і відповідальність взагалі за свої дії наступає з 14 років, тому з цього моменту вже можна не дивитися на це як на безневинних діточок. Але фактично багато в чому їхню волю і їхній вибір забрали. І це просто так виглядає населення рабов, яке прошивають, і населення рабов щасливе з цього приводу, тому що їх знімають у красивих шоу і показують, як здійснюються їхні бажання. Папа без ноги приехал на Новый год. Какое счастье, какое счастье, спасибо, Россия, что сделала мой праздник полным. Знаете, забрали у детей кусочек счастья, но немножечко привезли назад.
Товарищи, юные герои Отечества, залезаем на танк!
Приготовились по врагам России, бронебойным, настоящие русские танкисты из Макеевки. Огонь! Ура, товарищи!
Ура! Ура! Ура!
Ура! Победа за нами!
Ну і, власне, ось вам жахливі фрази, які ви вже чуєте. Дітей навчили. Дітей навчили. І знову ж таки, я показала вам продукт, який є легким, розважальним продуктом, що навіть близько за градусом не нагадує нам шоу типу Соловйова, чи там Кісельова, чи там Скабєєвої. Немає крику, немає градусу в дискусії, немає оцих от бійок, немає кидання води одного в одного. Але наскільки моторошно від того, що ти бачиш на екрані, це 15 хвилин. Але ці 15 хвилин дивитися було дійсно неприємно і страшно. Я, наскільки могла, вам показала те, що відбувалося, запікселила, не хотіла показувати дітей в етері. Але це розкриває повністю той вид культури, яку просуває Росія. Вид культури вирощування нового поголів'я тварин, яких буде пускати на убій, як тільки їм буде 18 років. Це і є культура Росії. Нові культурні продукти вже давно Росія не виробляє. І ви тут згадали, що світу дуже подобається Навальний і його там книжка біографічна. Ну так це ж не культура, це політичний продукт, це агітка. А культурний продукт. Назвіть мені якийсь помітний культурний продукт російський, який захопив світові уми і привернув увагу світових умів. Ну, давайте тільки не говорити про дотаційні продукти типу Нетребка, яку просувають величезним числом бабла, щоб вона зрештою десь там далі продовжувала існувати, або те, що дуже дотаційно вкладалося як промо Росії, там з цими концертами вони їздили, там, я не знаю, хор какого-то там, чийсь хор, який розбився разом з цей доктором Лізою, коли вони летіли виступати в Сірію. От про такі продукти давайте не будемо говорити, бо це чисто ФСБшники літають з гастролями за кремлівські деньги. А ну от, коли ви говорите, я просто не втомлюсь про це нагадувати, коли ви говорите з європейцями, американцями чи з ким іншим, на хто в захопленні від російської культури, питайте їх про те, що вони можуть сказати як зразки російської культури, і що вони можуть назвати серед зразків російської культури, яка захоплює їх зараз, яка відображає російське суспільство зараз. А потім показуйте танці на танках, балет на танках показуєте, показуєте плагіат українських пісень, показуєте те, що роблять з дітьми добровільно росіяни, показуєте Захара Прилєпіна, Чичеріну показуєте, показуєте цього, господи, яруського шамана. До речі, дуже смішно сьогодні бачила відео, не взяла в етер, ну, сьогодні ж зробили хорошим русским колишнього окупанта, який переїхав в Москву, якийсь там кримінальний авторитет із ДНР. І от його там підірвали в алых парусах в Москві. Слухайте, це прям як якась реальна. От це літературний сюжет для нової версії «Алых парусов». Буде дуже класно відображати російську культуру, насправді. І от його підірвали, і на якомусь каналі згадували його минуле, і там показували різні його ретроспективні відео, і там було відео, де шаман стоїть на сцені і каже: «Где, где этот господин?» І він такий встає, і він: «Спасибо большое, спасибо большое за тот опыт, который вы нам подарили, мы все к вам присоединяемся». І я така: ой Боже, це буде дуже смішно, якщо взяти, ну, після його вбивства, після того, як він здох, коли шаман говорить: «Я теж хочу к вам присоединиться». Я така: «Да, присоединяйся». Але це та культура, яка у них існує. У них немає сучасної цікавої культури. І от Роднянський дуже активно намагається творити ілюзію того, що він що там робить. Але російська культура — це завжди була мімікрія під те, що вони вже побачили, відтворення цього по-своєму. І величезна маркетингова кампанія з баблом побудована на те, щоб продати, що це російське, що от Росія це породила, хоча насправді там нічого породжено не було. Це все було імітація того, що вже було створено, і мімікрія під це. І кінематограф в тому числі, вони не роблять про своє, вони роблять про те, як зробити ширму красивої Росії. Продукт культури Росії зараз активно дуже вирізняється тим, що вони не опрацьовують своє, вони не рефлексують своє, вони не думають над глибинними своїми проблемами чи потребами суспільства, чи проявами суспільства, тому що суспільство огидне. І вони просто роблять культуру, яка буде ширмою. Вони роблять культуру, якою можна прикрити все це гавніще і показати, мовляв, ми цивілізована держава. Тому завжди ставте запитання, що ви знаєте про російську сучасну культуру.